Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас заняття з грамоти, на якому ми будемо грати в ігри. Добери схему, полічи склади, склади речення. Якщо ви готові, розпочинаємо. І перша гра називається «Добери схему». В нас є дві звукових схеми і два малюнка. Необхідно встановити, яка схема якому слову належить. Подивимось на перший звуковий рядок і перший малюнок. Це перець. Я називаю слово, а ви слідкуйте за схемою. П. Перець. Який перший звук ви почули? Вірно, П. Який він? Твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Слухайте, дітки. Перець. Який другий звук? Е. Він. Так, голосний і позначається кружечком. Продовжуємо. Перець. Який третій звук? Розкажіть про нього. Вірно, твердий приголосний позначається однією рисочкою. Слухайте, дітки. Перець. Який ви почули четвертий звук? Е. Підказуйте, який він? Правильно, голосний позначається кружечком. Слухайте слово. Перець. Який п'ятий звук? Хто скаже? Молодці! Це м'який приголосний позначається двома рисочками. Ви, мої любі, назвали, що останній звук м'який приголосний позначається двома рисочками. А в схемі? Вірно, це твердий приголосний з позначкою одна рисочка. Тобто що можна сказати? Що ця звукова схема не підходить до слова перець. Отже, перевіримо наступне слово. Я називаю, а ви слухайте. Горох. Який перший звук ви почули? Молодці, твердий приголосний, який позначається однією рисочкою. Слухайте, дітки. Горох. Який другий звук? О. Так, ви правильно кажете, він голосний і позначається кружечком. Горох. Третій звук. Так, Р. Він. Вірно, твердий приголосний позначається однією рисочкою. Слухайте, дітки. Горох. Який четвертий звук? Вірно, це голосний позначається кружечком. Називаю слово. Горох. Який п'ятий звук?
Вірно. Х. Він. Твердий приголосний позначається однією рисочкою. Тепер, сонечки, скажіть, чи підходить ця схема до слова горох? Так, звісно. Ми знаємо, що звукові схеми відрізняються тільки останнім звуком. Який зробимо висновок? Вірно, що нижня звукова схема підходить до слова перець. Молодчинки, дітки, ви впоралися із завданням першої гри. А ось і друга гра «Порахуй склади». Вам необхідно промовити слова, порахувати склади і віднести до відповідної цифри 1, 2 чи 3. Де 1 – це один склад, 2 – 2 склади, 3 – 3 склади. Спочатку знаходимо слова з одним складом. Перше слово – сир. Скільки складів? 1. Проводимо лінію до цифри 1. Наступне слово – самокат. Скільки складів? Так, ви правильно порахували 3, але ми його пропускаємо. Слухайте. Бузок. Вірно порахували 2, але ми його теж пропускаємо. А це сумка. Вірно, в ньому 2 склади, а не 1. Пропускаємо. Слухайте. Собака. Вірно порахували 3. Пропускаємо. Насіння. Теж 3. Пропускаємо. Сік. Скільки складів? 1. Проводимо лінії до одиниці. Перевіряємо наступні слова. Бублики. Так, 3. Не підходить. Синиця. Теж 3. Пропускаємо. Наступне слово. Літак. Скільки ви нарахували? Так, 2. Пропускаємо. Тепер шукаємо слова, в яких 2 склади. Слухайте. Літак. Вірно, 2 склади. Проводимо лінію до цифри 2. Слухайте. Самокат. Правильно, 3 склади. Пропускаємо. Слухайте. Бузок. Правильно, 2 склади, проводимо лінію до цифри 2. Сумка. Теж 2 склади, проводимо лінію до цифри 2. Перевіряємо наступні слова. Собака.
Так, вірно, в ньому три склади. Пропускаємо. Слухайте слово. Насіння. Вірно, три склади. Пропускаємо. Рахуйте. Бублики. Так, три склади. Теж пропускаємо. І останнє слово. Синиця. Браво! Теж три склади. Пропускаємо. В нас залишилися слова: самокат, собака, насіння, бублики, синиця. Скільки в цих словах складів? Вірно, три. Проводимо лінії від них до цифри 3. Розумнички мої любі. А в нас залишилася остання гра. Склади речення. Розглянемо схему. Скажіть, мої любі, скільки слів в реченні? Вірно, три. Чи є в ньому слова-помічники? Немає. Придумайте речення, яке би підходило до цієї схеми. Дорослі зупинять відео, а ви подумаєте. Кому важко, є підказка. Матуся варить борщ. Дітки, подивіться на наступну схему. Дітки, скільки слів в реченні? Вірно, три. Починає речення слово-помічник. На. Придумайте речення за цією схемою, а дорослі вам допоможуть. А це підказка на всяк випадок. На столі скатертина. Складайте, дітки, речення і надсилайте. Сонечки, ви молодчинки, гарно попрацювали. Тож відпочивайте і до нових зустрічей!